Щоб повною мірою використовувати можливості програмного забезпечення, варто знати, як знаходити, запускати, інсталювати і видаляти його зі свого комп'ютера. Найкращий спосіб знайти програму на своєму комп'ютері – це скористатися меню «Пуск». Для прискорення доступу тут перелічено програми, якими ви користуєтеся найчастіше. Щоб переглянути повний список програм на комп'ютері, слід клацнути пункт «Усі програми». Папка «Стандартні» містить багато корисних програм. Щоб запустити будь-яку програму, слід клацнути її назву. Зверніть увагу на те, що програма відкривається в окремому вікні. Крім того, програму можна також запустити, двічі клацнувши файл, який використовує цю програму. Наприклад, якщо двічі клацнути цей документ, відкриється програма WordPad – текстовий редактор, що постачається разом із Windows. Більшість програм мають меню, в яких можна вибирати команди. Щоб відкрити меню, слід клацнути його назву. Щоб вибрати команду, її також слід клацнути. Давайте клацнемо команду «Створити», щоб створити новий документ. Панелі інструментів – це зручний спосіб вибирати команди одним клацанням. Наприклад, ми можемо зберегти наш новий документ, клацнувши кнопку «Зберегти». Потім введемо ім'я документа. Після цього натиснемо кнопку «Зберегти». Меню «Пуск» спрощує доступ до документів, з якими ви нещодавно працювали. Ось той документ, який ми щойно зберегли. За допомогою меню «Пуск» також можна шукати потрібні програми. Слід ввести частину назви програми в поле пошуку і потім клацнути потрібний результат пошуку, щоб запустити програму. Зараз ми маємо кілька одночасно запущених програм. Зверніть увагу, як усі вони відображаються на панелі завдань. Щоб переключитися на будь-яку запущену програму, треба клацнути її кнопку на панелі завдань. Ось так. Щоб приховати вікно програми, коли ви працюєте над чимось іншим, його слід згорнути за допомогою цієї кнопки. Вона залишиться у згорнутому стані на панелі завдань, доки знову не знадобиться вам. Щоб закрити програму, натисніть кнопку «Закрити» у верхньому куті її вікна. Зверніть увагу на те, що піктограма програми зникла з панелі завдань. Програми, якими ми користувалися, вже інстальовані разом із Windows, але ви можете інсталювати й інші програми. Більшість програм постачаються записаними на компакт або DVD-дисках, або ж завантажуються з інтернету.
Якщо програма вміщена на компакт або DVD-диску, слід вставити диск у пристрій для читання і дотримуватися інструкцій, що з'являтимуться на екрані. Після інсталяції програми вона з'явиться тут, у списку «Усі програми», який ми вже бачили. Якщо ви не користуєтеся певною програмою, її можна видалити. Для цього слід відкрити панель керування і клацнути піктограму «Видалити програму». Клацніть програму, яку слід видалити, і потім натисніть кнопку «Видалити». Windows видалить програму з вашого комп'ютера. Ви ознайомилися з основами роботи з програмами на вашому комп'ютері.